Вітаю, любі друзі, ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Як ви вже розумієте, ми їдемо у новий садовий центр, новий для нас, не для міста Білефельд. Це відоме дуже місце тут. І сьогодні гуляємо і вивчаємо, що ж тут є. Очі одразу побігли на всі боки. Дуже багато всього цікавого, дуже багато людей. Як розумієте, орхідеї притягують одразу. І тим більше сьогодні розпродаж на двадцять п'ять відсотків знижка, людей дуже багато. І вибачайте за такий сумбур, який будете бачити. Довелося повністю перезаписувати все, бо <clears throat> ну, це просто красунчик. Я так розумію, що це чорний ведмідь, шикарна орхідея. Колір неймовірно гарний, я декілька разів пробувала його зняти. Колір не передається, він дуже насичений такий. І на каскаді виглядає неймовірно. Дуже великі орхідеї в міксі. Як бачите, сорти тут в основному відомі і дуже багато камбрій. Але роздивитися дуже важко, сонце. Як я не крутилася, тому залишаю ось один варіант, де більш-менш видно кольори і ось такий їхній стан. Ну, скажімо, не густо із новими ростиками, в основному парочка, та і ціна, звичайно ж, не дуже висока. Є королівські орхідеї, є мікс, дуже багато ось таких з темними п'ятнами. Не знаю навіть, що це за сорт, бо дуже важко. Зараз не сорт, назва, вибачаюся, гібрид, що це за гібрид. Ну, він неймовірний, він особливо, коли стоїть зворотньою стороною, це просто красень. Особливо нема таких орхідей, які от захотілося взяв і все, все, я не відпускаю, бо це моя. Є кімоно, є е, золоте яблуко, е, карибська мрія, ну, дуже багато таких відомих сортів. Тому я не зупиняюся. Дендробіуми звичайні.
І міні такі. Ну, вибір, скажімо так, вибір є, вибрати є що, бо дуже багато однакових. І підібрати гарну кореневу систему тим більше не проблема. Камбрії ароматять, особливо в одному місці були такі ароматні, що я старалася подалі. Ну, це вже я вирішила пройтися по залу. Як бачите, величезний — це куркума. Ось так вона квітне. Я вам показувала раніше ще весною рожеву, а це біла. Як у кожному садовому центрі, експозиції вже до Нового року, і фігурки, і все тут є, все, що душі потрібно. Вже бачите, новорічна екзотика, господи, новорічні прикраси, прикраси для саду в різних тематичних групах. Це для такого китайського чи японського садику, бо тут і кибана є. Дуже багато зелених рослин і вражають розміри деяких рослин. Деякі рослини коштують і по чотириста, і по п'ятсот євро. Звичайно, вони вражають. Рибка, не згадаю назву, вибачайте, у мене було сьогодні шоковий, був сьогодні шоковий стан. Дуже багато кактусів. І що я думала, що в садовому центрі Гютерсло мені важко знімати? Ні, ось тут було де дійсно важко. Бо це субота і дуже багато людей. Це просто неймовірна кількість. Я бачу людей, які купують і хризантеми, і гарбузи для прикрас, і експозиції собі приготують, вибирають, беруть і горщики, і рослини. Мені так хочеться, щоб в Україні швидше запанували мир. І ми ось так могли спокійно вибирати собі квіточку, планувати і робити якісь тематичні експозиції, прикрашати свої садочки, свої квітнички. Ну, ось так ось ці по п'ятсот євро кактуси, чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. Висота я навіть метра три, мабуть, не знаю, скільки тут, мабуть, більше. Не могла пройти повз, вирішила вам показати. Дуже багато стелажів із квітами. Дуже. Просто неймовірна кількість.
Чесно кажучи, забув усе, що знав. Думала, підгляну, як називається. Аж ні. О, написана, написана назва, написано, що... І ось ця, погляньте, яка цікава рослинка. От точно таких ще не бачила. Чи це вона така і є? І погляньте, яка пальма. Бачите, що працюють вентилятори, розганяють повітря, дуже висока стеля, і це королівські орхідеї. Десь більше метру, метра, мабуть, квітконосики. Якщо не знаєш, куди йти, ось так ходжу навколо, побачила щось, підійшла, шокували всі чорні листки, десь серебристі прикраси, десь білі квіти. Ну, ну, ви бачите, тут просто захват, це мрія. Так хочеться, щоб такі садові центри були в Україні. І, чесно сказати, я навіть не все зняла, бо великі листові рослини, вони просто, їх неможливо було зняти. Не, від, не, не підійдеш, не обійдеш, не, не відійдеш далі, хтось заходить. І ось камбрії з онцидіумами. Ось тут було дуже мені важко, якась дуже ароматила, але мені цей аромат зовсім не сподобався. Але я стійко стараюся хоча б, хоча б трішечки вам зняти цієї краси. Вони дійсно такі схожі на якихось танцюючих дівчаток, балеринок, не знаю. Дуже гарні вони, але, але вони з ароматом. І цей аромат не мій. А ті, що були без аромату, вони мені не подобалися. Червона точно ароматить. Погляньте, яка красунька. Наче такі невеличкі квіточки, але такі ніжні, такі гарнющі. Просто неймовірно. А ось колір. І запах не дуже добрий. І я не показую вам вже низ. Тут був більш гарний ростиків, більшенька, трішки було не один-два, а <clears throat> побільше. Бо ми вибирали, я їздила із сусідами.
І ми вибирали їй орхідею. Тобто передивлялися, дивилися на ростики, на морквинки і старалися взяти, де їх буде найбільше. А ці зовсім мініатюрні формочкою. Такі прям, прямо. Дуже багато Sunset Love і Cranberry Chacha ароматили, бо сонечка, як бачите, багато, хоч і прохолодно. І ось так краєчком, погляньте, яка висота цих рослин. Це вже ми перейшли в холодний зал, поряд відкрита місцина, господи, де ростуть хризантеми, виставлені, точніше, хризантеми і вуличні рослини. Дуже багато гарбузів на будь-який смак. І розпродаж на хризантеми теж є, і дуже багато цикламенів, саме в холодній залі. Ось невеличка кількість махрових уже залишилася, але ви бачите, що не вдається їх зафільмувати. Вони зовсім, як я кажу, не фотогенічні. Треба в закрите приміщення, десь, де немає освітлення. Тоді вони виглядають добре. І погляньте на ось це море цибулькових. Тут навіть до кожного ящика не підійдеш і не покажеш вам все це. Я вам просто вже показую як огляд. Дуже багато всього можна вибрати і наборами, і сумішшю, і одного кольору, і підібрано квітування з ранньої весни до майже до літа. І погляньте на ось цю манюську. Це цикламен садовий, він цвіте, бідняга, і ніхто не забирає його. Так жаль. Ось тут ростуть корінці, це фритилярія королівська, як бачите, на всі сторони. Тут гарно можна роздивитися цибулину в гютерсло. Вони у паперових конвертах нічого не побачиш, а тут можна вибрати собі цибульку. І ось знову хризантеми. А тут у цикламенів погляньте, які листочки. Просто шедевр, тут і квіточка не потрібна, листочок прикрашає. Як бачите, я знімала дуже швидко, бо я ж була тут, як ото кажуть, не основною. У людей були свої плани, а мені хотілося вам показати все.
І як я не старалася повільно, я бачила, що зал не закінчується. Хотілося б приїхати сюди ще, але на, на більший період часу, або так як я тут щонеділі приїжджаю майже і роблю огляди по експозиціям, я бачу, що міняється. Тут це, ну, це неможливо. Погляньте, можна взяти рослину від маленької до великої, можна на штамбі, можна сформовану як кущ. Навіть ось пальми є, ви погляньте, в якому горщику росте одна. Вона просто здоровительний горщик, я не знаю, ми вирішували, як же ж можна купити, в той же ж купити її можливо, і як її доставити додому, хіба що екскаватор, не екскаватором, а піднімати підйомником. Вибір, душа радіє. А ось погляньте, яка кількість дорослих злакових рослин. Не треба чекати, вони вже ось вирощені, вони ось сформовані верби. О, це не верба, вибачаюся, але є така форма верби. Китички неначе світяться на сонечку. І ось побачила отаку рослинку. Я ще таких не бачила. Подумала, що це візантійський гладіолус, але щось не дуже схожий. Інтернет у мене там не ловив, я не могла перевірити через об'єктив, що це. І ось ці злакові мене просто приворожили своїми листочками. Неймовірно гарними. Можливо, під час, як буду монтувати, я знайду назву, але не впевнена. На ті цікаві рослини хотілося б знайти, бо інколи і об'єктив показує те, що треба. І ось декоративна капуста вже для зими. Вона росте тут із пізньої осені і до ранньої весни, потім міняється на нові, бо полюбляють саме ось такі невеличкі екземпляри. Вже як витягується, вона, вона втрачає декоративність свою. Я надію, що вам сподобалася моя подорож, екскурсія і розповідь. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. І чекаю на ваші коментарі, адже це стимул для моєї роботи. До зустрічі в нових відео.